І...
Дати зразу.
Да, та ну. <laughs> Принимаю ще машини, квартири. <laughs> Недвижимость, ладно, шуткую. Дивіться, коротше, тут, а, як ви думаєте, що там може бути?
Понять. Ну, можна на вагу?
Давай на вагу. <laughs> Тяжело, кілограм сто, да, важить?
Я поняла, я не знаю. <laughs> Не, не, не сто, конечно, но я не знаю скільки.
Коротше, не будемо вас мучити. Там. Сейчас. Сер- сертифікат на ось цей магазин. Бачите ззаді вас?
Ага.
Е, е, iPhone. Бачите сертифікат?
Угу.
Е, на нас, от, воно, получається, тут е, двісті гривень на будь-яку позицію техніки, мінус триста гривень на будь-який вид гарантії та страховки і мінус двадцять відсотків на аксесуари. Тобто воно годно дванадцять місяців, але тут ще десь осталось шість місяців.
Угу.
Тобто, е, да, шість місяців осталось ще десь у вас, щоб скористатися цей магазин.
Угу.
Е, Можете зайти, от сертифікат. Бачите?
Добре, дякую.